По кар'єру. Я тобі розказую. Значить, ну, мінімум 100 тисяч гривень нести треба. Мінімум. Для отримання ліцензії.
Чудово. Чудово.
Це мінімум. Плюс госплатеж, я не знаю який, подивись сам в інтернеті.
Хорошо.
Дивись, Віталій, щоб ти ой, Ігор, щоб ти понімав. Я тобі помогу по кар'єру. Я тебе прикрию, даже если ты начнешь видобуток, но параллельно будешь делать документы. Прикрию і з міліції, і з СБУ, і цей.
Угу.
Ну, прокуратуру не прикрию поки.
Угу.
Оставався б Ян, то і з прокуратурою прикрив.
А що з Яном не так?
Ти мені ці документи, копії, підготуй, віддай. Я завезу хлопцям, дам їм денег, вони швидко будуть робити.
Угу.
Давай.
Документи там з усіма копіями, тому що
Ну що мене таке?
там ніхто не дивиться. Тут як балакали, 100 там тут, короче.
Угу.
Ну, це все, що, як кажуть, все, що насаль, то непосильним трудом, да.
Наше то не Андрей!
А за офіційний платеж ви ж мені скажете, скільки там буде і коли як.
Да.
І, Владимирович, ну я ж, в принципі, вже почав видобуток. Якщо що, можна дзвонити, бо ви так вчора якраз к слову сказали.
Ну да.
То есть, если вдруг.
Ну, с ментами решим, и с этим мы решим.
Ну, з екологами.
С экологами решим. С прокуратурой не решим.
Ну, то там вже будемо, я думаю. Переяслав Хмельницький. Получається, там ця забудова, ця земля, 200.
Що робимо по Переяславу Хмельницькому?
Хоча депутатський запит і буде там голосувати вообще з транспарантами люди ходитимуть і що хочеш робитимуть.
Слухай, це питання забудови.
Що? Ні, те, що там є там заінтересовані.
Хто в этом заінтересований? Хай гроші дає.
Владимир, по Переяслав Хмельницькому.
Да.
Що мені з людьми, як почати свій діалог, щоб був він правильний і дієвий?
Діалог дуже простий. Партія йде на вибори, треба гроші.
Угу.
Помагайте партії, партія помагатиме вам. Зробимо і звернення, і запит, все зависить тут. Ну, я тобі скажу, от запит по комерційному питанню, це комерційне, ну, питання, коштує в районі 10-15 тисяч доларів.
Угу.
Запит, не звернення. А звернення десь від 3 до 5.
Угу. Ну, я поняв.
Це
Ага, то есть, ну, на ваш то. А ну ви тоді копію, якщо що, дасте, да, там, или?
Да, завтра все буде зроблено і копії ти забереш.
А, все. Ну, а ви ж, якщо що, ну, зможете виступити, щоб, ну, з трибуни, там, щоб, блядь, роз'їбать, блядь.
Я виступлю обязательно, в п'ятницю буде виступ.
Ну, а по прокуратурі, то есть, ну, по прокуратурі, в принципі.
Що-що? Завтра займусь, конечно. Угу.
Ну, чесно, ну, переезд хотілося б, ну, побыстрее, реально, побыстрее пару слов, хорошо?
Я сказав, що зроблю, завтра буквально вже буде все забере.
Ага. Сейчас, подождите. І, ну, по Хоменко, бо Хоменко нервничає.
По Хоменку що?
А? Ну, ні, не знаю, в нього якісь, знаєте, як кажуть, якісь, я йому кажу, типу, він каже, хто формує списки?
Я формирую.
Все, хорошо. Ну, я йому, вибачте, ну, я йому сказав, що я, ну, в принципі, ж ви пообіцяли йому, то він.
Я тобі ще раз кажу, я формирую списки.
Доброго дня, ви Оля, да?
Здравствуйте, да.
Доброго дня. Так, все порядок, все, спасибо большое. И, короче, воно все там зарегистрировано, все подписано.
Я все, да, все в порядке.
А вы относили, да?
Да.
А, то есть тоже там все порядок.
Все хорошо.
А вы что сказал, по поводу что? Ты ничего не казал?
Ничего не говорила. Это он еще
Я сейчас 8 часов наберу. Все, большое спасибо, приятно было познакомиться.